Так, скаржники у нас хто там, завод «Прилад», хто представник? Два скаржника.
Представник ПАТ «Херсонський завод «Прилад» Трегуб Дмитро Георгійович за довіреністю у справі.
Так, що ви просите? Скаргу підтримуєте?
Так, ваша честь, скаргу підтримуємо, просимо скасувати постанову Одеського апеляційного господарського суду від 20 серпня 2015 року по справі 923 13 11 дріб 14, скасувати рішення господарського суду Херсонської області від 14.05.15 року по справі 923 дріб 13 11 дріб 14 частини стягнення штрафу в сумі 3000 доларів США, що еквівалентно.
Чому? Ви не ми знайомі з змістом касаційної скарги.
Так, ваша честь, підтримуємо всі вимоги.
Аргументи, що ви вважаєте, що суди неправильно зробили?
<clears throat> Ваша честь, значить, <clears throat> публічне акціонерне товариство «Херсонський завод «Прилад» є учасником акціонерного <clears throat> товариства з обмеженою відповідальністю «Амалтея». Учасником «Амалтея» ми стали шляхом внесення до статутного капіталу основних засобів, які є предметом іпотеки. Ми вважаємо, що Одеський апеляційний господарський суд безпідставно зменшив термін відстрочення рішення. Не було прийнято до уваги ті обставини, що, мотивуючи свою позицію, він говорив, що відстрочення рішення вплине на збитковість Дельта Банку. Значить, на нашу думку, це безпідставно в зв'язку з тим, що за договором відступлення права вимоги, який укладено між Дельта Банк та Національним банком України, де Національний банк України є заставодержателем, Національний банк України є отримувачем коштів за вказаним кредитом. Не Дельта Банк, а саме Національний банк України. Тому відсрочка виконання рішення, вона не впливає на інтереси Дельта Банку. До того ж, необхідно зауважити, що суд першої та другої інстанції, суд першої інстанції, надаючи відстрочку на 2 роки, а суд другої інстанції, надаючи відстрочку на 1 рок, не врахували всіх економічних та соціальних умов. Справа в тому, що ми обґрунтовано, вірні, <clears throat> Амалтея, як вбачається з матеріалу справи, обґрунтовано клопотала стосовно відстрочки на той строк, який <clears throat> Амалтея хотіла виконувати рішення. В зв'язку з тим, що Негативні наслідки, які були в економіці нашої держави, вони безпосередньо вплинули на економічний стан нашого підприємства, що потребувало додаткових, скажімо так, заходів з боку підприємства для виходу з кризи. Значить, <clears throat> ми просимо відсрочити рішення в зв'язку з тим, що, скажімо так, ті обставини, про які зараз йдеться, вони говорять про наступне. Значить, у разі стягнення за вказаним рішенням будуть заблоковані рахунки Амалтея, тому Амалтея не зможе в повному обсязі розрахуватись з Дельта Банком, а як наслідок з Національним банком України. Більш того, блокування рахунків здійснить, скажімо так, вплине на виробництво. Товариство не зможе купувати сировину, не зможе забезпечувати виробничу діяльність. Більш ніж 300 робітників втратять роботу. Хотілося зауважити, що на Амалтеї працюють більш ніж 300 робітників, а саме ці робітники забезпечують, скажімо так, відповідно свої сім'ї. І у разі дії по примусовому стягненню боргу Амалтея вимушено стане банкрутом, що призведе до звільнення цих працівників і призведе до того, що сім'ї втратять останнє
Мы уже утратили.
джерело для життя.
Мы утратили тоже.
Що ви просите у суду касаційної інстанції?
Люда, успокойся.
Більш того, ми просимо відсрочити в зв'язку з тим, що при примусовому
Ні, не більш того, просто, що ви просите у суду касаційної інстанції? Прохальна частина ваша яка?
ми просимо суд касаційної інстанції, як я вже зауважив, враховуючи всі ці обставини, соціальну значимість нашого підприємства для міста Херсону, ми просимо скасувати постанову Одеського апеляційного господарського суду, скасувати рішення Господарського суду Херсонської області стосовно стягнення штрафу і змінити рішення Господарського суду Херсонської області від 14.05.15 року по справі в частині надання відстрочки виконання рішення суду, а саме надати товариству з обмеженою відповідальністю Амалтея відстрочку виконання рішення Господарського суду Херсонської області по справі 923 13 11 14 до 14.05.2020 року.
А завтра?
Еще я бы, уважаемых вкладников, я хотел бы вам зауважить, что с нашего кредита, я еще раз вам напоминаю, что эти деньги, они идут на НБУ. Вы, как вкладчики в этой ситуации, ничего не получите.
Шановний, просто суд касаційної інстанції вам пояснює, що ви не повинні роз'яснювати щось вкладникам
Ви до суду звертайтеся.
Вибачте, ваша честь, вибачте, вибачте, вибачте.
Дельта Банку.
Ви суду повинні пояснення тільки давати, все.
Что?
Так, все.
Суду пояснення можете тільки давати, не іншій сторона.
Да, вибачте, ваша честь, вибачте. Просто була реплика, поэтому извините.
Інші скаржники.
Представник ТОВ «Амалтея» Васильєва. Що стосується відстрочки виконання рішення суду, то хочу зазначити, що ми ізначально просили більше строк відстрочки. Суд нам його не надав. І зараз ми маємо...
Ви підтримуєте касаційну скаргу Херсонського заводу «Приват»?
Так, ми підтримуємо касаційну. Так, підтримуємо.
Підтримуєте.
Підтримуємо і касаційну скаргу Прилада, і свою касаційну.
І свою підтримуєте.
Так, підтримуємо, так.
Що просите у суду касаційної?
Ми просимо скасувати постанову Одеського апеляційного господарського суду від 20 серпня 2015 року, скасувати рішення Господарського суду Херсонської області від 14 травня 2015 року і прийняти нове рішення, яким відмовити задоволення позовних вимог ПАТ «Дельта Банк», визнати недійсним договір кредитної лінії і здійснити двосторонню реституцію, а також надати відстрочку виконання. Тому що зараз у нас вже арештовані рахунки за виконавчому провадженні і вже відключається електроенергія, отримали попередження. Тобто у нас зупиняється да, на підставі цього рішення у нас зупиняється виробництво вже з сьогоднішнього дня.
На підставі цього рішення, так?
У нас дуже багато замовлень, ми не зможемо їх виконувати. Також ми здійснюємо розстрочку, сплату розстроченого рішення суду за позовом ПАТ «Дельта Банк» до нас за кредитним договором за іншим. І ми до цього часу сплачували кожного місяця 92 тисячі гривень ПАТ «Дельта Банку» в рамках цієї розстрочки. Але зараз, в зв'язку з тим, що у нас заблоковані рахунки, ми не можемо навіть це рішення суду розстрочене виконувати. Тобто у нас вже не з наших причин, з об'єктивних причин, взагалі ми взагалі не можемо не здійснити ні діяльність, ні погашити свої зобов'язання. А відстрочка виконання дасть нам можливість закумулювати ці кошти і задовольнити все-таки вимоги ПАТ «Дельта Банк». Це, що стосується відстрочки. Але ми вважаємо, що порушені були вимоги матеріального права в зв'язку з тим, що суд не дослідив, чи була у банку ліцензія генеральна та індивідуальна. Він повинен був це зробити. Ліцензії у банку не було генеральної, ми укладено кредитного договору, тому цей договір взагалі він має бути визнаний недійсним. І тому що він був валютний, цей кредит. Не було підстав банку цей кредит укладати у валюті. І зараз у нас
Дякуємо. У вас спільна позиція?
Спільно я тільки хочу додати, що в умовах примусового виконання рішення суду стан підприємства обтяжується також іще накладанням виконавчого збору. І за тих умов, що зараз склалися, що ми припиняємо виробництво, тобто гроші від покупців припинили вже фактично надходити, може там ще якісь 1200 зайде случайно. Тобто далі це вже буде реалізація майна, і все це піде тільки в сплату виконавчого збору. Тобто ні Дельта, ні Нацбанк, ніхто нічого не отримає. Це тільки получить виконавча служба за свій виконавчий збір. Все. На цьому закінчаться всі розрахунки будь-кого, будь з ким.
Дякую. Іван.
Вам.
Так, да.
Так,
Ваше відношення до однієї і другої касаційної скарги.
Ваша честь, ми заперечуємо проти даної касаційної скарги, вважаємо її незаконною і вважаємо висновки місцевого та апеляційного суду щодо стягнення з ТОВ «Амалтею» штрафу в розмірі 3000 доларів законним та обґрунтованим. З огляду на наступне. Умовами кредитного договору, зокрема пунктами 3.3.4, пунктами 4.1, ТОВ «Амалтея» і Дельта Банк було погоджено, що в разі неналежного виконання умов кредитного договору буде нараховуватися штраф. Це було узгоджено, підписано, тобто сторони погодилися. Це якщо коротко. З приводу надання відстрочки. З приводу надання відстрочки. Ми заперечуємо також в зв'язку з тим, що ТОВ «Амалтея» говорить про те, що в неї складний матеріально-фінансовий стан, але ж це її власна господарська діяльність і те, що вони залізли, скажімо так, в борги, це їхня відповідальність. Також даний висновок з приводу того, що УАТ «Дельта Банк» не має жодних збитків, що збитки надані лише посадовими особами, вони взагалі не стосуються матеріалів справи і ніякого жодного впливу на це не мають. АТ «Дельта Банк» зараз перебуває в ліквідації. Нам також потрібно виконувати наші зобов'язання перед нашими вкладниками. Відповідно до пункту 7.2 постанови Пленуму Вищого господарського суду України від 17.10.12 року номер 9 про деякі питання практики виконання рішень ухвал постанов господарських судів України визначено, що підставою для відстрочки, розстрочки або зміни способу та порядку виконання рішення можуть бути конкретні обставини, що ускладнюють виконання рішення.
Да, то.
Заперечуєте в повному обсязі відносно однієї і другої касаційної скарги, так?
Так, ми заперечуємо
Да.
Дякуємо.
в повному обсязі, ваша честь.
Перерва на 2 хвилини. Зачекайте, будь ласка, сторони. Це не нарадча кімната.
Свої речі покинути суд.
Не нарадча кімната. Продовжується розгляд справи.
Доповнення є?
Держи.
Колеги, нема?
Хотілося б зауважити на виступ Дельтабанку, що нас не можна вважати повністю відповідальними за той фінансовий стан, в якому опинилося підприємство, тому що Дельта Банк, по суті, оголосив дострокове стягнення кредиту на початку 2014 року, безумовно, користуючись своїм правом, як прописано в договорі.
Шановна, трошечки ми підкоректуємо, тому що це не суд першої інстанції, ви не повинні давати свої пояснення на пояснення іншої сторони.
Коли... Вибачте.
Але ми зрозуміли вашу позицію про те, що це не ваша відповідальність.
Так.
Так, судді залишаються на нарадчій кімнаті.
Дата результативна частина постанови.
Ні, ні.
16 серпня 2016 року Вищий господарський суд України у складі суддів Воліка, Демидова і Шевчук, розглянувши у відкритому судовому засіданні касаційні скарги публічного акціонерного товариства «Херсонський завод «Прилад» та товариства з обмеженою відповідальністю «Амалтея» на рішення від 14.05.15 року Господарського суду Херсонської області та постанову Одеського апеляційного господарського суду по даній справі, керуючись відповідними статтями Господарського процесуального кодексу, суд постановив касаційне провадження за касаційну скаргу публічного акціонерного товариства «Херсонський завод «Прилад» на постанову Одеського апеляційного господарського суду від 28 та рішення господарського суду по даній справі припинити. Касаційну скаргу, іншу касаційну скаргу залишити без задоволення. Постанову Одеського апеляційного господарського суду та рішення Господарського суду Херсонської області залишити без змін. Судді підпис такі постанови та
Отримайте по пошті. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.